У селі Заболотці відбулася чергова гра у рамках чемпіонату із футболу. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
Фінальний етап у третій лізі об'єднав СК «Січ» зі села Заболотці та ФК «Босота» із Чорнушовичів. Володимир Козира, гравець із ФК «Січ», на початку матчу забив перший гол у ворота ФК «Босота». Пізніше представник ФК «Босота» забиває гол і зрівнює рахунок 1-1. У другому футбольному турі хлопці обох команд активно боролися задля кращих результатів.
Третю, третю!
Також під час матчу на підтримку ЗСУ було зібрано 1800 гривень.
Це є матч в рамках чемпіонату Львівщини, третя ліга, фінальний етап. Наша команда «Січ» пройшла попередній етап, зайнявши третє місце у своїй підгрупі. Всього було три підгрупи, наша команда зайняла третє місце і розігрує тепер чемпіонство третьої ліги.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.